Хідні коляски з'явилися у вісімнадцятому столітті в різних країнах світу. Протягом тривалого часу вони видозмінювалися і вдосконалювалися. Але як усякий механізм, вони вимагали догляду і ремонту. У випадку поломки цим могли займатися тільки люди, що добре розбиралися у внутрішньому пристрої автомобіля. Так з'явилася нова професія механік.
Саме механіки винайшли колесо, млин, автомобіль, комп'ютер та ще багато-багато яких, без яких ми сьогодні просто не можемо існувати. З тих самих пір, коли люди почали створювати перші механізми, з'явилась гостра необхідність в людях даної професії, які б підтримувати, підтримували роботоздатність існуючих механізмів та створювали нові.
Багато професій, хороших і різних, що звабливі гасла підносять на площах, серцям неспокійним підказує дійсність обрати одну, що була найдорожча. Її ми обрали, щоб йти порожнею, освітлювать працею наше життя. В епоху машин, що колосять землею, механіки гордо йдуть в майбуття.
Механіки – це доля, що об'єднує всіх нас. Ми чарівники, ми можемо і вміємо спиняти і прискорювати час. Механіки. У слові цьому сили непрості, озвучують умінням і старанням е, добірний колос рідної землі.
Механік потрібен завжди і всюди, бо він усе знає, бо він усе вміє. Механіки, браття, нехай наша дружба пісенним привітом всіх інших зігріє. Мажорності звук вже відлунить над краєм, у пошуках щастя усі ми єдині. Нехай наш двигун наших справ не стихає, на благо людей, на добро Україні.
Наша професія настільки багатогранна, що ми не тільки ремонтуємо автомобілі, а можемо бути ще й водіями. З кожним днем проїзд в маршрутках все дорожче і дорожче. І всім нам доводиться дуже важко сплачувати. Тому випадок в маршрутці.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і не того із народом на автобус чекаю.
Ваш квиток.
Мій квиток?
Ви що, хворий?
А ви що, лікар?
Ваш квиток.
Мій квиток?
Ви інших слів не знаєте?
Знаю, пилосос.
А я контролер.
Я механік.
У вас всі дома?
А ви що, хочете в гості?
Ваш квиток.
Мій квиток?
Ви що, заяць?
А ви що, вовк?
Ваш квиток.
А навіщо вам?
Ну я подивлюсь.
Ви собі та й дивися?
Ваш квиток.
Мій квиток? А ось і моя зупинка, давай.
Маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо
Нам всім повезло, ми вчимось в училищі не так вже й давно. О, о, і то ще не все, вчителями нашими нам всім повезло. О, о, а знаєте що? Тут такі дівчата, що о, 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 а знаєте що? Тут такі дівчата, що о, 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 а нам дуже-дуже усім повезло. О-о-о-о! Що в тридцять четвертому вчимося. О-о-о-о! А нам дуже-дуже усім повезло. О-о-о-о! Що в тридцять четвертому вчимося. О-о, а знаєте що? Керівник нас гарний і майстер Мішко. О, хто? Ану, ану, хто? Хто це заперечить, то є справжнє брехло. О, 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 а знаєте що? Станемо механіками всі, о.
О, о, буває це все, тільки треба вірити і вірити в то. О, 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 а нам дуже-дуже усім повезло. О, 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 що в тридцять четвертому вчимося. О, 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 а нам дуже-дуже усім повезло. О, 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 що в тридцять четвертому вчимося. А нам дуже-дуже усім повезло. О-о-о-о! Що в тридцять четвертому вчимося. О-о-о-о! А нам дуже-дуже усім повезло. О-о-о-о! Що в тридцять четвертому вчимося.
Вас вітала група М одинадцять.